Галатам два, двадцять один. Я не відрікаюся від милості Божої, тобто від благодаті Божої. Бо якщо праведність перед Богом досягається через закон, Христос помер даремно. Закон не помер, ще раз кажу. Але я помер для закону, бо помер з Христом. Жодна людина в світі не буде виправдана законом, бо ніхто його не виконав. Галатам два дев'ятнадцять. Бо законом я вмер для закону. О, бачите, я тільки що сказав про це. Чому? Воно посіяне, воно проростає. Це зерно, воно сіється сьогодні для багатьох, не тільки тут нам. Бо законом я вмер для закону, для закону я вмер, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. Це основа для перемоги. Закон не дає перемогу, закон дає тільки що суд. Закон виявляє гріх, звичайно, і судить. Вся його дія. І якщо візьмемо два двадцять, то читаємо: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені». Мене це радує. А що я живу, то живу вірою Ісуса Христа. Повернення назад до закону, до любого з видів закону. Чи отих десять заповідей, чи того всього Божого закону, чи закону, от то, що попридумали в деномінаційних церквах, тих всяких посвят. Ну, я не буду перечисляти, воно все в нас є на християнських зустрічах, ви можете це почути. Коли ти повертаєшся до закону і хочеш виконувати закон, ти відвертаєшся від Бога, ти відвертаєшся від волі Божої, <laughs> яку ти весь час, погоджуючись, молишся в Отче наші. Нехай буде воля твоя. Божа воля, щоб Христос був в тобі. Божа воля, щоб ти був хрещений Духом Святим. Воля Божа, щоб ти мав силу Духа Святого. Воля Божа, щоб ти пізнав Отця і Сина. Це і є тобі на спасіння, коли ти пізнаєш їхню любов, пізнаєш, що вони полюбили тебе ще до того, як ти був грішним.